В яку пору року трапляється найбільше пожеж, як надавати першу допомогу при опіках, чим краще гасити полум'я і нарешті як швидко прибувають пожежні на виклик. Під час зустрічі з учнями дев'яносто першої гімназії інспектору пожежної безпеки Ларисі Зозулі довелося відповідати на чималу кількість запитань від школярів. Хоча, як виявилося, шестикласники і самі багато чого знають про правила поводження з вогнем та протипожежну безпеку.
Не надо включать конфорку с газом и не поджигать ее. Надо всегда поджигать, а, потому что может взорваться. И нельзя легкозаймисті матеріали тримати біля вогнища. І, і треба, якщо ти в лісі, треба, якщо ти запалив вогнище, треба його обов'язково затушити, адже воно може піти далі і далі.
Как если, например, э, пробоина в трубе с газом, то нужно с- с- срочно одевать повязки или выходить на улицу, позвонить пожар, пожарникам или службе газа. Они сразу приехали и всем разберутся. Э, Дальше, например, если в доме случился пожар, например, в плите пирог печ- ну, пекли, то тогда <clears throat> нужно тоже или позвонить маме с папой, но сначала лучше пожарникам, потому что они быстро при- приедут и потушат пожар.
Що не треба около огня держать легко- легкозаймисті матеріали, що не, що не можна запалювати вдома сірники, що не можна включати газ, не підпаливши його.
Та от якщо правила протипожежної безпеки школярі засвоїли добре, то з телефонами служб порятунку вийшла невеличка плутанина.
Міліція сто, сто два треба телефонувати. Ну, до пожежі.
А сто один це що за номер?
А, сто один.
сто один – это э, скорая, сто два – это милиция, сто три – это скорая помощь и сто четыре – шлу- служба газа.
сто один – це скорая?
сто один – это пожарная.
Спеціально до цієї зустрічі працівники дитячої бібліотеки підготували тематичну виставку, а також цікаві запитання учням щодо правил поводження у тій чи іншій небезпечній ситуації.
Підготували виставку невеличку, щоб діти запомнили самі основні п'ять правил. Що не треба вмикати електричні прибори, <laughs> якщо і виключати їх, якщо включив, то треба їх виключити, з газом треба як поводитись, який номер потрібно набрати, якщо щось сталося в надзвичайній ситуації, це номер сто один, щоб вони знали. І як треба себе зберегти, своє життя і своїх близьких для того, щоб попередити, щоб цього не сталося.
Минулого року у Саксаганському районі сталося сто тридцять сім пожеж, у яких загинуло десятеро людей. На щастя, випадків займання через дитячі пустощі з вогнем у цьому році не зафіксовано. Причиною пожеж найчастіше стає інший фактор – необережне поводження з вогнем дорослих, а також порушення правил експлуатації електричних та газових приладів. Тож дитина обов'язково повинна знати, що робити, якщо вдома почалася пожежа.
Не дай бог, если возник пожар, а, в первую очередь э, Надо позвать э, родных или близких, если таковые рядышком имеются. Э, Если рядом э, нету взрослых, э, есть телефон, необходимо набрать э, номер телефона сто один. Четко объяснить ситуацию, если это пожар, соответственно, объяснить, э, где пожар, э, по какому адресу, назвать свою фамилию.
Невеликі займання можна гасити водою, піском чи великою щільною тканиною, але у першу чергу завжди слід пам'ятати та дотримуватись правил протипожежної безпеки як дітям, так і дорослим, аби не доводити ситуацію до небезпечної.